Продовження відео. Отака у нас історія, поїздка. Дивіться, що це за такий раритетний автомобіль. Хто знає. Косміч. Так ми його загрузили, прив'язали, все закріпили. Знаєте, якого він року? сорок дев'ятого. Йому більше сімдесяти років. Це додатково <laughs> веземо. І от деякі запчастини ще до мотоциклів. Ну як без них? Колясочки, все надійно, сідушечка. І от такий апарат. До речі, гарно заїхав, там стояла якась е, новіша машина, але така вросла вже в землю, то ми <clears throat> її важче котили, чим цього москвича. Е, до речі, є і капот, е, але він розпався, ми його погрузили всередину, але він є. Там такий класний, як в Опелі оцих. Ну, це ж практично він і є, це Опель. Я забув, як правильно називається, хто пам'ятає, підкажіть в коментарях, як цей Opel називається. Тому підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Ось такий у нас сьогодні день і такий привоз.